Добрий день, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Дітки, подивіться, до нас прийшов листоноша і приніс лист повідомлення від рятувальної служби. Цікаво, що це за повідомлення? Давайте його прочитаємо. Діти, рятувальники надіслали нам історію. Ось послухайте. Жили двоє хлопчиків – Петрик та Василь. У Петрика була звичка нести додому все, що знайде. І от одного разу на ігровому майданчику біля свого будинку Петрик знайшов гарний пакунок та відніс його додому. Діти, скажіть, чи правильно Петрик зробив, коли приніс додому невідомий пакунок? Чи може він бути для нас небезпечний? Так, бо це може бути вибухівка. Знають всі розумні діти, як потрібно жити на світі. Як знайшов якийсь предмет, розкажи дорослим сперш. Він простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб його хтось розмотав. Він відразу вибухає, як його пересувають. Терорист його поклав, щоб здоров'я він забрав. Небезпека може бути там, де її зовсім не чекаєш. На жаль, сьогодні ми переживаємо тривожні часи. На нашу країну напав ворог. Тому ваша безпека на першому місці. Дуже багато невідомих предметів можна знайти у навколишньому середовищі, які загрожують вашому здоров'ю та життю. Ці вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під ваші улюблені іграшки, ведмедики, ляльки, машинки, м'ячики, в обгортку будь-яких смаколиків. Натрапити на вибухонебезпечні предмети можна в будь-яких місцях в лісі, в парку, в полі, біля водойми, біля будинку чи на ігровому майданчику. Діти, всі ви знаєте славнозвісну собаку на ім'я Патрон. Разом з рятувальниками він знайшов не один десяток вибухонебезпечних предметів. Тому я пропоную вам переглянути мультик, де пес Патрон нам розповість, як потрібно поводитися при підозрілій знахідці.
Привіт, Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи. Мрняу. Це весело.
Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мурмяу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає, ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Ваф! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне – не твоє, не чіпай. Ваф! А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? Ваф! Ні, ні в якому разі. Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін. У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни.
А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на сто п'ятдесят кроків і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером сто один чи сто два. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Ваф. То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!
Діти, то чому не можна гратися у вибухонебезпечні предмети та з незнайомими предметами? Так, тому що бомби, снаряди, міни, гранати – це не іграшки, вони небезпечні. А як потрібно себе поводити, якщо ми знайшли підозрілий предмет? Так, сказати дорослим, повідомити перехожих, близько не підходити, відійти на безпечну відстань і ні в якому разі не чіпати руками. Ви всі діти молодці, тому сьогодні ми ще раз повторимо та вивчимо правила поведінки при невідомій небезпечній знахідці. Перше правило – не чіпати руками. Друге правило – близько не підходити, а краще відійти на безпечну відстань. Третє правило – повідомити про небезпеку дорослих. Ви, мабуть, вже втомилися. Давайте з вами трохи порухаємося.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений як слон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! В сільпо полює на скидон. Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон! Пес Патрон! Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон! Пес Патрон! Тепер собачий еталон. Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Come on, come on, come on! Пес Патрон! Пес Патрон!
А зараз пропоную вам пограти в гру. Так чи ні? Дайте відповідь так чи ні на питання. Скажіть, залишені кимось іграшки на дитячому майданчику можна брати? Ні. Коли знайшов підозрілу річ, потрібно плакати? Ні. Потрібно повідомити дорослих? Так. Іграшки в дитячому садку безпечні? Так. Залишений дитячий рюкзак у парку можна брати? Ні. Іграшки та інші речі вдома безпечні? Так. Знайдений пакунок чи коробку під час прогулянки можна брати в руки та нести додому? Ні. Молодці! Надіюсь, тепер, друзі, ви будете обачними і берегтимете своє здоров'я та життя. А наше заняття завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!